Вітаю! Це проєкт «Ну що там у вас?». Актуальні теми обговорюємо із колегами з різних регіонів України. Про особливості вивчення предмету «Захист України» в умовах війни спілкуємося із представниками радіостанції «Твоє радіо», місто Дрогобич. З нами на зв'язку ведуча Софія Савчин. Софія, вітаю!
Вітаю, Тетяно.
Софія, значно більше уваги предмету «Захист України» цьогоріч приділяють у Хмельницькому. З бюджету громади спрямували понад три мільйони гривень, аби закупити для усіх шкіл навчальне, тренувальне обладнання, максимально наближені до справжніх муляжі, манекени та навчальну зброю. Це допоможе у вивченні військової, інженерної, мінно-вибухової справи та тактичної медицини. Крім того, придбали мультимедійний тир, у якому старшокласники відпрацьовують різні вправи зі стрільби з пістолета та автомата перед польовими виходами. Колего, а як у Дрогобичі старшокласники опановують предмет «Захист України»? У зв'язку з повномасштабною війною чи приділяють йому більше уваги?
Справді, предмет Захист України зараз є особливо актуальний і по-іншому сприймається суспільством, а оскільки його вивчають вже в старших класах, то учні проявляють особливий інтерес. Ми звернулися за коментарем до керівника відділу освіти Дрогобицької міської ради Віталія Вовківа, аби він розповів нам про ситуацію в Дрогобичі. Він сказав, що зараз були відкриті окремі гуртки захисту України, де вчаться учні. Також є тири у школах, зокрема у ліцеї номер один є лазерний тир. І по співфінансуванні п'ятдесят на п'ятдесят будуть відкривати вже і укомплектовувати ще один клас захисту України у науковому Дрогобицькому ліцеї.
До речі, навчально-польові збори у Хмельницькій громаді вже пройшли тисячу сто п'ятдесят учнів і на черзі ще чотириста. Як зауважують організатори, збори тривають у будь-яку погоду. У своїх підписників на сторінці у Facebook ми запитали, чи потрібно більше уваги приділяти предмету «Захист України», і отримали такі результати. Обов'язково, так відповіли дев'яносто один відсоток опитаних. Достатньо того, що вже є, сім відсотків і не бачу потреби – два відсотки. А які результати такого опитування у Дрогобичі?
Ми провели опитування у Facebook і на запитання, чи варто приділяти більше уваги предмету захист України в школах, дев'яносто чотири відсотки респондентів сказали, що обов'язково. Решта шість відсотків опитаних сказали, що достатньо того, що є зараз. Зараз кожен українець бореться і кожен на своєму фронті. Майбутнє покоління повинно бути вмотивованим, і цей предмет в школі лише позитивно вплине на підлітків.
Ну так, дійсно бачимо, що більшість у наших містах за посилене вивчення військової підготовки. Маємо бути сильними та вмілими, і перемога обов'язково за нами. Нашим глядачам щиро дякуємо за увагу. Це був проєкт «Ну, що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.